Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. З мене тут на дверях висить градусничок. Зараз побачимо, скільки в нас тепла в хаті. О, дивіться. Оце в нас тепло таке в хаті. Тому я закутана так, <laughs> в безрукавці отакій. Таку безрукавочку маю. Це мені пані Марія колись вислала. Вона така тепла. Зараз я її оце як одягну в хаті, мені так затишно, так тепло в ній. <laughs> Хто не бачив попереднього відео, показую, що в нас було, яка стеля була, отакі щілини, сипалося сіно, всяке сміття з горища. І зараз покажу, що в нас вийшло. Стеля, до речі, вийшла дуже чудово. Дивіться, яка стеля вийшла. Мені здається, що навіть дуже красива стеля, гляньте, друзі. Правда, красиво вийшло. У людей натяжні стелі, а в нас, ну, навісна стеля, напевно. <laughs> Якось так. Можливо, не дуже є чим хвалитися, але з нашими фінансами і можливостями, то ми дуже задоволені, що в нас вийшло так зробити. Слава Богу за це. Оце Д В П зі старого дивана. Я його колись поклала тут на підлогу тимчасово, просто для того, щоб перекрити трохи великі щілини в підлозі, щоб було трохи затишніше, щоб не задував вітер, так як в нас веранда стоїть без фундаменту, просто на коликах.
Я винесу. Так. Цю плиту. Фарба стоїть, заважає. Забрати цю фарбу і винести на двір або в ванну поставити. Ставлю. Так. Зараз. О. Отак. Бачите? Видно, ось які дошки тут у нас лежать. Тут щілина страшна. Зараз вам покажу. Ось, бачите, які отут щілини. Ось. Тут теж потрібно буде робити. Двері зроблені, а біля дверей отут потрібно буде якісь дошки поприбивати. Так, це все повиносити вже. Може, тут не потрібне. Це все.
Щоб приспособи брали, як чіпляли вверх, як стелю підбивали, все заносили. Так. Зараз це теж усе заберу. От. Щоб воно не заважало. Угу. Так. Тепер куча сіна нападала зверху. Так. Колись мене мати все вчила, казала, що не, не піднімай отак віником, не підкидай, як метеш все доверху сміття. Я так і не навчилася замітати. Я так все рівно віником доверху підкидаю його. Прожила все життя і замітаю все рівно віником доверху, підкидаю сміття. Он скільки сіна нападало з горища.
Зверху отам, поки підбивали. Це ж я була позаміт... позамітала і почали підбивати. А це поки підбивали, скільки сіна нападало. Оце я ж кажу, сіно падало страшне. Так, все, сміттячко повиношу.
Купили, як написано, цвяходер, але він до ума не доведений, абсолютно рівний, ним нічого робити невозможно було. Так само тут і тут. Он і взяв, заточив, вроді чепуха. Працює тепер прекрасно. Прекрасно працює. От вход пішов. Акуратно тепер знімати можна. Не ламати, а знімати, як, як положено. А як немає інструмента, так тільки ламається.
Все.
Оцей цвях видрать, ні?
Ну так.
Ну це держить ось це, це, це прибити можна.
Ну, якщо ту дошку тримаю, ну так на що його виривати? Ну, це зараз і цей плінтус поставимо на місце, нормально приб'ємо. Бо так як було позапихане скло, всяке там і всяке.
Колись оце все ми витягли із-за плінтуса, і навіть упаковка з таблеток була запхнута.
Ми зараз це все, оцю дошку, мабуть, порівняємо. Цю дошку прибити можна буде. Глянь, цю дошку її можна там внизу прибити, щоб воно рівно було, щоб плінтус краще став, правда?
Та, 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 та.
Ну,
І оце треба подивитися, поприбивати.
зараз будемо.
Зараз.
Вже вечір настав, вже темніє, але треба оце прибрати, зробити, тому що, тому що може бути дощ. Як буде дощ, усе намокне. Ці всі Д В П розкиснуть на дворі дощу. Так. Тому кладемо. О.
Чоловік зараз заліз під підлогу, під веранду, і там справляє дерево, на якому лежать дошки, підлога, тому що вона вся колишиться із-за того, що там дерево просіло.
А ну тепер попробуй, махається, ні?
Де? По центру тут? Ну, вже так не колишиться.
А ну, підожди, а, а ну тепер. Стоп, стоп, а ну тепер.
Ні, вже не колишиться. Все, вже не колишиться, гарно. Все. О, тепер гарно.
Тут погане світло на веранді, тому я принесла оцей світильник. Нам його вислала підписниця, пані Марія. І також вона вислала багато іншого. Я залишу посилання внизу під відео. Якщо вам цікаво подивитися цю розпаковку, то подивитеся відео.
Ось який гарний крючечок. Зачіпляєш і все, і він світить. І він висить і світить тобі вниз. Ось, о.
Ой, як гарно тепер видно буде.
І, друзі, я думаю, вам буде видно тепер. Зараз ми заб'ємо оцю щілину, отут, що на підлозі. Потім покладемо сюди Д В П. Зробили отак, оцю щілину забив Олег отаким, отаку планочку туди, щоб оцієї щілини не було в підлозі.
Це мебель не з ями привела.
Я не буду так прибирати. Отак. Тут воно вже лежало, тут вирізане все. Там, отам справа. Отут. Чуть-чуть посуну перед точок.
Забрали ми з двору плити, розклали їх на підлогу, а прибивати я вже буду їх завтра, тому що сьогодні ще потрібно приготувати вечерю.
А тут в мене смажаться картопляні оладки, чи тарчаники, чи деруни, хто як знає, бо в кожного по-різному. Де, може, бульбаники, де як називають, в кожного по-різному. Зварила бурячки, хочу зробити салат з бурячків.
Який саме салат буду робити, ще й сама не знаю. Зараз зайду на, зайду на свій канал Марусина кухня і подивлюся. Там у мене є два відео із бурячковими салатами. Ви знаєте, іноді сама забуваюся якийсь рецепт. А зайду на той канал, подивилася та й роблю. Там дуже багато в мене салатів різних є. Якось їх я не запам'ятовую, забуваюся.
Зайду там, подивлюся рецепт і зроблю собі салат. Так само і з бурячком. Зараз зайду, подивлюся відео. Якщо вам цікавий мій кулінарний канал, то я в описі під відео залишу посилання на нього. І можете зайти. Будь ласка, заходьте, дивіться рецепти. Там багато дуже рецептів є смачних, всі рецепти перевірені.
О, якраз остання сковорідка. Все. Зараз допечу і будемо вечеряти. Так. Наверно, зараз будемо прибивати ось це. Опа. Прибивати. О, тут ще, ну це плінтус тут стане, приб'ється.
Що, Рудик, прийшов допомагати мені, да? Будеш допомагати мені? Давай, давай, допомагай. Винеси на двір, обчухай його вже.
А на двір не дуже ти його винесеш. Не зовсім усе як хочеться.
Ну, бо воно трохи там нерівні дошки, може. То.
Ну так підтягую скільки можна.
Ні-ні, ну чого, гарно, нормально.
Ага, ось теж мішає. Здорово мішає.
Кіць, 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 кіць. Буся, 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 буся. Рудик, Рудик. Ходи, мій маленький, ходи. Кіць. Рудичок. Ой, ходи, ходи, Рудюсечка. Вона не хоче, то ходи. Ой, ой. Вона не хоче ходити, маленький мій. Буся, ходи до нас. Буся, кіць, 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 кіць. Бусинка. Бусинка, ходи до нас, ходи, кіць. Мій Рудик маленький. Бусинка, диви, як я Рудика люблю, глянь. Рудика гляджу, <laughs> глажу. Малесенький наш Рудичок. Наше риже сонечко. Буся, ходи сюди, Буся, киць, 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 киць. От Буся, вона наїлася, не хоче йти. Вона як голодна, так біжить. А як наїлась, то ніколи не прийде. Рудичок, де ти йдеш? А, тепер прибігла. Я ж тебе кликала, чому ти не йшла, га? Чому ти не йшла, як я тебе кликала? Бусинка, ти чому не йшла, як я тебе кликала? М?
Потепліло. Бабине літо. Але якесь холодне бабине літо. Може, не бабине, а дідове літо. Холодно трохи. М? Бусинка. Давай будемо колисатися трошки, ну. Куди ти лізеш, га? Бусинка? Ти хочеш мені на голову вилізти? Бусинка, ти хочеш на голову вилізти мені? Сиди так, сиди. Кицюня наша. Угу. Киця. Ну, давай сильніше попробуємо колисатися. Оп. М? Буся наша. Опа. Буська, Буська. Що, біжи? Не хочеш бігти? Хочеш до мене йти, та? Красива природа. Такі краєвиди гарні. Мальовничі краєвиди такі. Осінні. Да, Бусинка? Бусиночка наша, ти маленька наша. Біжи, Буська, біжи. Я піду в хату, бо я змерзла. Біжи, Буська, біжи.
Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Дякую за перегляд. Особлива подяка за фінансову допомогу пані Олені. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння та всього найкращого. Бережіть себе та один одного, і нехай Господь Бог береже наших захисників. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.